Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, і не тільки моя сім'я. На даний момент зараз ми приїхали в магазин Віанор. Уже неодноразово ми тут з вами були, тут перезвали автомобілі, О, замовляв я деякі речі у ці автомобілі. Вчора хлопці скинули мені відосик, вийшли вони з Бахмута, і вчора з Василем я созвонився, кажу, чи можна я е, виставлю, ну, щоб люди побачили, що наш автомобіль реально працює і що реально ми його передали тому, кому він потрібен. Так що, каже, без питань, виставляй, нічого там кримінального немає. Значить, я добавлю зараз відосик, ви продивитеся, ну а далі буде. Так що поки дивитеся відосик, після відосика вже буде відеозвіт, кому і що ми з вами робимо і як далі ми рухаємося.
Е, Сергій, доброї ночі чи доброї пори суток.
Доброї ночі, да.
Е, ось Саня є. Сань, подивись, будь ласка.
Течик, течик.
Е, красавчик весь в болоті. Витягували оце отечика з болота, повний приводний так само. Е, цим, і цим конем витягнули його з болота, вже дасть Бог, слава Богу, до нас є товариші.
Але це сила.
Е, Сергій, е, величезна тобі подяка всім твоїм підписникам, е, які зверталися, до яких я звернувся і допомогли нам.
Які допомогли, да. І виручили нас, да.
Скажи, будь ласка, два слова.
Це дійсно машина, яка потребує цього, і вона справляється з повністю своїми завданнями. Ну, якби не машина, то, мабуть, ми б вже тут ночували в цих терниках просто.
Е, це, да, дякую, що Сергій, ти нам поміг.
Дякуємо, що ви є.
Е, цей автомобіль реально нас витягує. КрАЗ е, застряг, е, Мерс е, застряг, повно, повноприводний застряг.
Повноприводний.
У цих болотах реально жорстоких, сам бачиш, які ми всі в болоті вже, но оцей автомобіль приїхав у ці, вибач слово, їбуня і витягнув весь цей автомобіль.
Він зробив свою роботу.
Ну, КрАЗ, да, зробив свою роботу.
Він повністю зробив свою роботу.
Тож, Сергій, дякуємо тобі. Від, від відео раніше не міг зняти, реально, бо з Бахмута тільки вийшли. Вона заходила в Бахмут. Ви, реально, ми заїжджали серед ночі в Бахмут, на світляках таких проходили. Е,
ЛБАшки ставали повноприводні, що тут казати. Там усянки тільки проходять.
тобто гусянки, БТРи ставали, а машина пройшла. Тобто, величезне тобі дякую.
Слава Україні!
Слава Україні!
Так, друзі, ну що, приїхали ми ж, так як я вже сказав, магазин Віанор. Чому ми сюди приїхали? Ну, в першу чергу, воно лежать ще вісім коліс. Воно, це моє замовлення. О, замовили ми двадцять коліс і два акумулятора сотки. Зараз я це все вам покажу. От. І розкажу, і скільки ми потратили. На даний момент У нас триста вісімдесят шість тисяч гривень, от, ну, з яких я вже там перерахував деякі поточні ремонти ми робимо, ну, так сказати, на відстані. Безпосередньо спілкуюся, є такий Нагаєць Олександр Миколайович. Можете зайти на Facebook, можна просто забити бульдозер і ви зможете побачити, що це за гуманітарно-логістична організація, яка працює сумісно з Збройними силами України. Тому що про цю проблему мені сказала Вікторія. Я, їхавши з передової, заїхали, засняли відео. Я всім дякую за підтримку. Нарешті вже припинився там збір, вже надходжень фактично немає, хоч збір я не закривав, тому що потреб дуже-дуже багато. десять автомобілів купили, ще одинадцять, ну, якось так. Тобто ще поки до рефів ми не добралися, але деякі машини вже перебрані ходовки, о, деякі частково там ламаються по, по дорозі і скидають мені <coughs> з накладної на, чи з С Т О накладну, я проплачу. Там невеликі, тисяча двісті, там дві тисячі чотириста. Саме більше це було тринадцять тисяч гривень, і ще найбільший такий наш платіж буде. Ми замовили двадцять коліс цешки для грузових автомобілів, які везуть хлопців в останній шлях. Я також хотів би подякувати молодій фермі, хто там дивився, можливо, трішечки не розібрали. Це звернулася до мене дівчина з сусіднього села Недра, про яке багато хто знає. Ті, хто дивиться мій канал, ми їздимо в село Недра до бройлерної королеви, і вони збирають на автомобіль військовослужбовцям. І я кажу, я не можу долучитися, можу дати номер молодої ферми. Якщо зможуть, я підтримую завжди, ну, скажу, що так, так, це люди, які збирають, скинете відеозвернення від хлопців і все буде добре. Вчора був прямий ефір, молода ферма там назбирала, я точно не знаю, скільки там коштів, вони назбирають і ті кошти, хочуть передати через мене, я їх потім, вони мені на картку скинуть, я зніму і віддам безпосередньо тим людям, які збирали. Ну, постараюся це все діло зробити більш-менш відкрито. Ну, а на даний момент зараз будемо забирати ці речі, і сьогодні ввечері повинен приїхати один автомобіль на ремонт під вечір, і я цим автомобілем передам резину, тому що вони базуються в Дніпрі. Ну і немає сенсу ганяти сюди машини, не всі машини сюди їдуть. Так що все будемо робити онлайн. Е, можете зайти на Facebook, подивитися, хто це, що це за логістичний центр. Я дивлюся, також вчора мені скинули ссылку в Facebook. Я ще дуже в цьому не альо, ну але працюємо, працюємо, роботи дуже багато, морально трошки тяжкувато, ну але працюємо. Тобто господарство ніхто не відміняв, рухаємося далі, а також багато людей просто дзвонять і просять підтримки. Так що зараз здаю, розвертаюся, здам назад, будемо грузитися, загружуся, скажу суму, хлопці скажуть, і Ну, якось так. Так що рухаємося далі. Дякую всім за довіру і за підтримку. Зовсім тема не така, не для шуток. Ну, а це магазин Віанор. Хлопці, з якими я колись, ну, десь їм підставляв своє плече, вони мені завжди підставляють своє. А також ще купив я, ну, зараз покажу, купив я двадцять лопат, звернувся до мене мій підписник з двадцять п'ятої бригади, він на П П Д, але каже, хлопцям потрібно, можеш зробити. Кажу, можу, я зробив і сьогодні відправлю через Нову почту на місто Дніпро. Ну, а він передасть безпосередньо туди, де потрібні ці лопати. Так що, поїхали. Що ти, студент, привіт! Сам, самий лучший привіт, самий лучший С Т У, як там, шиномонтажник, який перезуває машини безкоштовно на З С У. Красавчик, тобі лайк. Ну, а ми пішли. Зайдемо до Володьки. Дивлюся, Серега сховався із Юрчиком десь в засаді сидять. Доброго здоров'я. Слава Україні. А де самий головний утік? Да, кажу, скинь мені, будь ласка, скільки треба за резину доплатити. То я думаю, може вже й не треба й платити, я ще по бистрячку закидаю, да і все. Так що хлопці там мені при... Ще общої суми немає там?
Не скинувся.
Ще не скинув, а його немає? Сховався, да? А, от там, я знаю, Серега, виходь. Так що, друзі, оце ось резина, да, Юрчик, це ж наша резина.
І на вулиці ще.
І на вулиці я бачив там вісім скатів, кажуть, да? Е, е, резина це в нас цешка ж, правильно, для грузових. Прикрути цю музику. Ще не, не руську.
двісті тридцять п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять С.
Так, е, тобто підбирали, там просили не китайську. Тобто Ханкок це виходить якесь совмісне, да, якесь е, производство.
Ні, це Корея.
Корея? О, ну, головне, що не Китай, там вибирали по нагрузці, спілкувалися з менеджерами, тобто говорили, що така буде добра. Ну, я думаю, що вже сьогодні щось, або, можливо, навіть перезується. Сьогодні буде, приїде сьогодні один автомобіль, приїде один із водіїв, дасть Бог зустрінуся, це водій легенда Олег, я його ще не бачив. І він буде ремонтувати тут машинку. Тобто не всі машини будуть ремонтуватися в Березані, тому що реально логістично це є невигідно. От. І ми побалакали з Олександром, тобто він мені буде скидати накладні з С Т О, і я буду перераховувати кошти. Так що на даний момент е, хотів би зараз озвучити суму, тобто два акумулятора ось сотки є. Ну там почти сума сім тисяч гривень була, там шість щось з копійками. Хлопці зробили по закупці, все як положено, це дуже добре. Шукайте, <laughs> шукайте, де можна зробити, от, дешевше. Так що, ну, це таке, хлопці війшли в наше положення, і ці хлопці завжди входять в моє положення. Тому що ми розпочинали свою, так сказати, життєву діяльність всі разом. Хтось, воно мій, це мій, як сказати, наставник колись на А З С. Був я в нього пістолетчиком, да, Володька? Було, це вже було так давно, що я навіть не пам'ятаю, який це був рік, да? Було діло, Шелудько тоді ще був неправедником. Да, було діло.
Шостий, сьомий.
Да, десь так, да. Я, ну, я недовго вас задержався, мене Василь Дмитрович забрав на місто Березань. А потім, а потім, а потім я тут вісім років пропрацював. От, якось так. О!
Бажаю здоров'я.
Да?
Да. Я офіціально, так що нормально.
Привіт. Да, офіціально, так що, друзі, я ж постійно його не цього не фіксую. О, це Ігор Гонщик, це ще один нештатний шелудьківський син, можна так сказати, да? І офіційна відпустка на десять діб, да? А де шеврони? Все познімав, без опознавательних знаків. Поняв. Все, прийняв. Поки ставлю на паузу, зараз жду вердикт і грузимо. Шелудько, як завжди, знімає, а хлопці всі працюють. Ігорьок, ти тоді залазиш в машину, а хлопці будуть подавати. Так що грузимо дванадцять коліс. Це більші виходить, Володька, да? А ті менші трошечки. О, зменшимо трошки ракурс. О, зараз я скажу, скільки ми з вами заплатили за це все діло. Ну, я виписав на листочок дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят одна гривня. Це входить сюди дванадцять коліс оцеї цешки. Ну, точно зараз не скажу вам розмір. І там трошки менше. Ну, Серега казав, що та менша крутіша навіть, ніж ця, але ну, вона і по ціні дешевша. І ось два акумулятора. Так що невеличкий відеозвіт, куди ми прикопуємо ті гроші, які ви скинули і довірилися Шелудьку. Дякую Сергійку, який сховався, не хоче ще зніматися. <laughs> Сразу такий раз на чеку. Ну, сьогодні він не, не в настроєнні. Не накрашений, да. Так що, ну, бачиш, саме головне, що на позитиві. Вовчик, візьми ще ці два акумулятори, ти самий малий. Бачиш, колись ти мною керував, а тепер, бач, я трохи покерую. Месть, месть там, да, скільки вже років, я ж з сьомого року. Дві соточки взяв і пішов додому. Каже, як додому, то можна і нести, да? О. А що це в нас за воно за модельки? Ну, Серега, він би поганих би мені не заказав. Це я знаю, Сільвер називається, а що там, як там, я не знаю. Так що і ось оцих о, таких. Це тут скільки, Юра? вісім, да?
Тут, да.
Да, вісім коліс. Ну, казав Серега, ці класні. двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять на шістнадцять радіус цешка. Ну, а ті трошечки більші. О, і дасть Бог, сьогодні приїде Олег і ми передамо. І лопати, ті, що я купив, воно вони лежать там впередку. Зараз туди-сюди організую, поїду на нову почту і відправлю хлопцям на Дніпро. Правда, їх прикопали, ну, як завжди, ми з пустого в порожнє робимо. О. Так що, якщо будуть якісь мені потрібно ще запчастини, не срочно на переправку, я знаю, до кого звертатися. Тобто, ви ж можете замовити любі запчастини до любих автомобілів. Так що,
Ну, Кіровський, ну, може, Кіровський.
і на фури навіть, ну нам фури наче не, не потрібно. Ні, я потім, там не одна, там їх двадцять, то я зараз поїду на нову почту і відправлю. Так що, ну, так підзагрузилися.
Трошки є. Наче да, наче купити резину було ерунда. То немає тої, то немає тої, то там нема, то доставку не можна зробити. Ну отак, старалися по мінімуму, щоб його не через нову почту, щоб хлопці завезли по путі, там треба перерахувати, там не треба перерахувати. Так що, ну отак. Так що на цьому будемо завершувати відео. Хлопчикам дякуємо. О, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Буду передавати. От звітуюся всім. Пока-пока. Да, Ігорьок? Не клює?
Все буде Україна.
Все буде Україна.